Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на таку тему. Це вже занадто. Що таке сенсорне перевантаження? Більшість людей здатні фільтрувати та пріоритизувати подразники та зосередитися на важливому, але у людей із підвищеною чутливістю вони сприймаються по-іншому, що може спричинити труднощі та дискомфорт у повсякденному житті. Мова про сенсорне перевантаження – стан, коли мозку важко опрацювати всі стимули від органів чуття через їх кількість чи інтенсивність. У сучасному світі цей стан виникає дедалі частіше, і деякі країни вже впроваджують кроки, аби якось його попередити чи йому зарадити. До прикладу, впроваджують годину тиші у супермаркетах і ТРЦ, знижують рівень шуму, приглушують освітлення чи вимикають сповіщення та інші подразники. Як проявляється сенсорне перевантаження? Такий стан може викликати тривожність, стрес і підвищену чутливість. Людина може проживати такі його прояви: бажання закрити очі чи вуха, труднощі із концентрацією, дратівливість і неспокій, стан гіперактивності, напруження, страх, тривога. Як собі допомогти? Почати варто з того, щоб відстежувати і нотувати ознаки, симптоми та тригери сенсорного перевантаження у себе. Це допоможе вам краще зрозуміти, як діяти у майбутньому. Перше. Уникайте тригерів та плануйте заздалегідь. Якщо знаєте, що на концертах чи в місцях із яскравими світловими ефектами вам важко, намагайтеся уникати таких подій. Якщо це можливо, розгляньте можливість бути ближче до виходу, щоб за потреби швидко вийти. Друге. Знижуйте вплив на органи чуття. Сенсорне перевантаження часто стосується лише одного органу чуття, тому варто подбати про зниження впливу саме на нього. Світло. Якщо вас перевантажує яскраве світло, намагайтеся носити сонцезахисні окуляри на вулиці або навіть вдома за потреби. Також приглушіть джерела світла, наприклад, користуйтеся настільними лампами замість стельового освітлення, зашторіть вікна. Звук та шум. Мінімізуйте джерела шуму, вимкніть музику, закрийте вікна, двері. Чим тихіше, тим легше буде відновити сили та зняти напругу. Якщо часто перебуваєте у галасливих місцях, розгляньте можливість придбати навушники із шумопоглинанням. Коли ж розмови викликають перевантаження, обмежуйте спілкування простими відповідями «так» або «ні», жестами, як от палець вгору, вниз, або ж попросіть відкласти розмову на пізніше. Фізичний контакт. Тактильне перевантаження може виникнути, коли ви відчуваєте стрес від навколишнього середовища. Це може бути як доторки в переповненому місці, так і етикетка на одязі. У такому випадку спробуйте уникати багатолюдних місць і вибрати комфортний одяг із натуральних тканин. Запахи. На відміну від візуальних подразників, вимкнути нюх не так просто, тож краще утриматися від використання парфумів, ароматизаторів або ароматичних свічок. Обирайте мийні засоби, пральні порошки без запаху, щоб зменшити кількість ароматів у просторі. Якщо ви у громадському місці і не можете уникнути сильних запахів, спробуйте переключити увагу, наприклад, роздивіться деталі взуття.
Третє. Зробіть сенсорну паузу. Не соромтеся робити перерву, коли відчуваєте перенасичення стимулами. Наприклад, використайте обідню перерву, щоб побути на самоті в машині чи в парку, вийдіть до вбиральні під час посиденьок із друзями. Навіть кілька хвилин тиші можуть допомогти перезавантажитися і повернути відчуття контролю. Заздалегідь плануйте, як і де зробити сенсорну паузу, якщо знаєте, що попереду стресова подія. Четверте. Встановіть межі для себе. Якщо певні ситуації швидко перевантажують, встановіть чіткі межі. Обмежте час перебування у таких умовах і створіть рутину, яка враховує ваші сенсорні потреби. Якщо, наприклад, яскраві візуальні стимули викликають тривогу, не проводьте більше години за переглядом фільму чи відеоіграми. Відвідуйте магазини в години, коли людей найменше. Зрештою, не намагайтеся витерпіти сенсорне перевантаження. Якщо ви вчасно реагуєте на свої потреби, з ними буде легше впоратися. Встановлення чітких меж і планування своїх дій допоможе відчувати себе більш впевнено та спокійно. Водночас варто бути чуйними і до людей поруч. Іноді прохання стишити музику – це не просто про смаки, а про потребу у спокої. Це нагода допомогти людині впоратися із сенсорним перевантаженням та будувати суспільство комфортне для всіх. Дякую вам за увагу.